Привіт усім і ласкаво просимо до нашого каналу «Розумна інтеграція. Бізнес в Німеччині». Сьогодні ми говоримо про важливі податкові зміни, які набули чинності в Німеччині у дві тисячі двадцять п'ятому році. Давайте розберемо все по порядку, просто і доступно. Перша і одна з ключових змін – це збільшення неоподаткованого мінімуму, тобто суми, яка не підлягає оподаткуванню. Зараз для одинака і ця сума становить дванадцять тисяч євро, а для подружніх пар – відповідно двадцять чотири тисячі євро. Що це означає на практиці? Якщо ваш річний дохід становить тридцять тисяч євро, тепер оподаткованою буде сума лише вісімнадцять тисяч євро. Для порівняння, у минулому році ця сума складала вісімнадцять тисяч триста дев'яносто шість євро. Це означає, що ви зможете заощадити трохи більше коштів, які можна буде спрямувати на особисті потреби чи родину. Друга зміна стосується соціальних внесків. Тут усе цікаво. Пенсійне страхування залишилося на рівні вісімнадцять і шість, але тепер, якщо вам шістдесят три роки чи більше, ви платитимете трохи менше. З іншого боку, зросли деякі внески на соціальне страхування. Наприклад, середній додатковий внесок на медичне страхування підвищився з один і сім до один і дев'ять. Це означає, що залежно від вашої страхової каси, ви платитимете трохи більше за медичне обслуговування. Крім того, ставка страхування на випадок потреби в догляді для бездітних осіб піднялася до чотирьох відсотків. Таким чином, ці зміни впливають на всіх працюючих, але залежно від ситуації, суми можуть відрізнятися. Для прикладу, якщо ваша зарплата становить чотири тисячі євро на місяць, то до цього ви платили додатковий внесок у розмірі приблизно шістдесяти восьми євро. Тепер, із підвищенням середньої ставки із одна ціла сім десятих до одна ціла дев'ять десятих відсотків, сума внеску зросте до сімдесяти шести євро. Це залежить від конкретної медичної каси, яку ви обрали, але загалом додаткові витрати становитимуть близько вісім-десять євро щомісяця. Третя зміна – це податкові пільги для електромобілів. Любите електрокари? Тоді є чудові новини. Уряд запровадив важливі заходи для стимулювання використання електромобілів. По-перше, якщо ви купуєте електромобіль, ви звільняєтеся від податку на транспорт на цілих десять років, починаючи з моменту реєстрації. Це суттєво знижує витрати на утримання таких автомобілів. По-друге, компанії, які активно використовують електромобілі у своїй діяльності, отримують додаткові податкові бонуси. Це створює потужний стимул для бізнесу переходити на екологічно чистий транспорт.
Наприклад, якщо ви вирішили придбати електромобіль у дві тисячі двадцять п'ятому році, це означає, що протягом наступних десяти років, аж до дві тисячі тридцять п'ятого року, ви не платитимете податок на транспорт. Це дозволить вам заощадити значну суму коштів, які інакше пішли б на податкові витрати. У четвертій зміні йдеться про зниження корпоративного податку. Чудова новина для підприємців. Корпоративний податок знижено з п'ятнадцяти відсотків до чотирнадцяти відсотків. Крім того, компанії, які вкладають гроші у зелені технології, отримують додаткові податкові пільги. Уявімо, ви власник бізнесу з прибутком п'ятдесят тисяч євро на рік. Завдяки новій ставці ви заощадите приблизно п'ятсот євро на рік. У п'ятій зміні йдеться про новий підхід до обліку та оподаткування витрат на відрядження, і через це витрати на відрядження тепер рахувати простіше. Добові збільшили до п'ятнадцяти євро, а максимальна сума на житло зросла до ста двадцяти євро. Це стосується проживання без урахування сніданку, тому роботодавцям і працівникам важливо враховувати додаткові витрати на харчування окремо. Приклад із життя. Уявіть, що вас відправили у відрядження на три дні і ви витратили триста п'ятдесят євро на проживання. Якщо врахувати, що максимальна сума витрат на житло, яка не підлягає оподаткуванню, становить сто двадцять євро за добу без врахування сніданку, то за три дні ця межа складе триста шістдесят євро. Таким чином, ваша витрачена сума в межах допустимого ліміту і майже повністю покривається неоподаткованим мінімумом. Проте варто враховувати також кількість годин перебування у відрядженні, оскільки це впливає на розрахунок добових. Для любителів крипти також є зміни, адже шоста зміна стосується оподаткування доходів від криптовалют. Йдеться про те, що доходи від криптовалют, які ви тримали менше року, оподатковуватимуться за прогресивною ставкою, а якщо транзакція не перевищує шістсот євро, вона взагалі не оподатковується. Наприклад, якщо ви заробили одну тисячу євро від продажу біткоїна, який утримували дев'ять місяців, ця тисяча євро буде оподатковуватися за ставкою, залежною від вашого загального доходу. Зміна номер сім у нашому списку стосується фрилансерів та самозайнятих і говорить про те, що цифрова податкова звітність – це новий стандарт. А для фрилансерів у сферах ІТ чи креативу цифрова звітність – це ще й податкова знижка в розмірі п'ять відсотків. Практична порада: для ефективного ведення обліку використовуйте сучасні цифрові інструменти. Вони допоможуть зберігати всю необхідну інформацію впорядкованою, подавати звітність вчасно і уникати можливих штрафів за помилки чи пропуски в документації.
У дві тисячі двадцять п'ятому році введені нові пільги для сімей, і це зміна номер вісім. І тут ми отримуємо аж дві новини. Перша про те, що дитячий податковий бонус зріс до восьми тисяч євро на дитину. А друга не менш приємна і стосується неоподаткованого мінімуму на догляд за дітьми, який тепер складає п'ять тисяч євро. Уявіть, що у вас є двоє дітей. Як подружня пара, ваш базовий неоподаткований мінімум становить двадцять чотири тисячі євро. До цього додається по вісім тисяч євро на кожну дитину, що збільшує ваш загальний неоподаткований мінімум до сорока тисяч євро. Таким чином, якщо ваш річний дохід складає п'ятдесят тисяч євро, оподаткуванню із них підлягатиме лише десять тисяч євро. Це дозволяє значно знизити ваші податкові зобов'язання та заощадити кошти для сімейних потреб. Дев'ята зміна говорить нам про посилення контролю за податковими ухиленнями. Тепер цифрові системи моніторингу перевіряють великі транзакції автоматично. І якщо ви запізнилися з податковою декларацією, штрафи стануть вищими. Хочете знати, як це працює? Цифрові системи моніторингу тепер автоматично аналізують транзакції, великі операції та податкові звіти. І якщо система виявить невідповідності або запізнення в подачі декларацій, вона може автоматично сповістити відповідні органи. Це значно посилює контроль та зменшує ймовірність ухилення від податків. Тож важливо вести звіти вчасно і чітко, щоб уникнути зайвих проблем і штрафів. Зміна номер десять – це пільги для інвестицій у зелений бізнес. У дві тисячі двадцять п'ятому році компанії, які інвестують у відновлювану енергетику, отримують десятивідсотковий податковий кредит на свої інвестиції. Розглянемо приклад. Ви інвестуєте десять тисяч євро у встановлення сонячних панелей на даху вашого офісу чи підприємства. Завдяки податковому кредиту у десять відсотків ви зможете зменшити ваші податкові зобов'язання з податку на прибуток на одну тисячу євро. Це означає, що ви одразу заощадите цю суму на сплаті податку. Крім того, такі інвестиції допомагають знизити витрати на електроенергію у довгостроковій перспективі, що робить цей проект фінансово вигідним і екологічно доцільним. Отож, дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс багато цікавих змін, які можуть допомогти вам заощадити гроші та ефективніше управляти фінансами. Сподіваємося, цей випуск допоміг вам краще розібратися в нововведеннях. Якщо у вас є питання або хочете більше таких пояснень, залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступному епізоді!